Привіт усім, як завжди, о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації і будемо говорити про УЗД суглобів. Не перемикайте. Хвороби суглобів значно помолодшали. Лікарі УЗД кажуть, якщо раніше такі проблеми вони виявляли у літніх людей, то зараз навіть у 20-річних. Більше про УЗД суглобів нам розкаже лікарка УЗД Центральної міської клінічної лікарні Оксана Гой.
Ультразвукове обстеження суглобів – це найбільш інформативний неінвазивний метод обстеження, що дозволяє оцінити стан м'яких тканин, м'язів, сухожилля, хрящів, що не є доступними для рентгенографії, не потребує специфічної підготовки. Також існують основні покази, такі як біль, припухлість в ділянці суглобів, набряк, легка гіперемія в ділянці суглоба, відчуття постійного хрускоту під час фізичного навантаження, відчуття ранкової скутості та дискомфорту у суглобі. За допомогою ультразвуку ми можемо оцінити такі зміни у суглобі, як запалення суглобових сумок, так званих бурс, наявність рідини у суглобі, якщо є її надмірна кількість. Також ми можемо оцінити внутрішньосуглобові відкладання, так звані узури, що є специфічною ознакою при ревматологічній патології суглобів. Ну і широко використовується ультразвукове обстеження у травматології для оцінки цілісності структур у посттравматичний період. Найчастішою патологією, як показує практика, є артрит. Артрит – це запальне ураження суглоба, що характеризується дискомфортом, болючістю, почервонінням в ділянці суглоба. Прогресуючий запальний процес призводить до дегенеративних змін, а саме до зміни хрящової тканини, його руйнування і заміщення сполучною тканиною. Це є неповоротній процес. За допомогою ультразвуку ми маємо можливість на ранніх етапах виявити дане захворювання і, відповідно, справити до лікаря-клініциста з подальшим лікуванням, попередити дані необоротні процеси. Отже, хочу звернутися до пацієнтів, що коли виникає будь-який із симптомів вище перечислених, не зволікати, а звертатися за допомогою до спеціаліста.
Оскільки відділення ультразвукової діагностики має зворотній зв'язок з ревматологічним відділенням, то однозначно можу відповісти, що так, хвороби значно помолодшали. Тепер проблеми, які раніше асоціювалися з літніми людьми, тобто 50-60 років, зараз стосуються значно молодшого віку – 20-40 років. Хочу звернути увагу на таку патологію, як ревматоїдний артрит. Ревматоїдний артрит – це є автоімунне захворювання, що характеризується ураженням дрібних суглобів. Зараз частіше звертаються люди молодого віку з даною патологією. Пусковим механізмом у розвитку даної патології є насамперед це є спадкова схильність до автоімунних процесів, це є мутагенні медикаменти, це є часте переохолодження, також ендокринопатії. Існує такий цікавий факт для жінок, що годування груддю зменшує ризик розвитку ревматоїдного артриту. Було проведено ряд досліджень, згідно якого виявилося, що жінки, які годували протягом 24 місяці і більше, вдвічі менше хворіли на ревматоїдний артрит. Ризик ушкодження залежить від виду спорту. Спортсмени, такі як футболісти, найчастіше звертаються до нас з розривом прямого м'язу стегна, з розривом біцепсу стегна. Це пов'язано із спринтерським бігом. Біомеханізм даної травми виникає у кінці фази бігу. Тенісисти часто звертаються до нас із розривом ротаторної манжетки плеча. Це також пов'язано із технікою гри. А також дуже часта патологія тенісистів – епікондиліт, це запалення надвиростка плечової кістки, що також пов'язано із специфікою гри. Також волейболісти часто травмують колінні суглоби, а саме це є розрив колатеральної медіальної зв'язки, медіального меніска, передньої хрестоподібної зв'язки. Безболісність та відсутність іонізуючого випромінювання. Ультразвук не використовує іонізуюче випромінювання, що робить його безпечним для повторних обстежень, також доступний для вагітних жінок та дітей. Швидкість методу. Відносно нетривалий метод, згідно якого після даного обстеження пацієнт зможе отримати результат на руки, не потребує специфічної підготовки. Також можливість виконання даного методу з використанням динамічних проб. Багато в чому вибір методу обстеження залежить саме від тої патології, яку запідозрив лікар-клініцист. Тобто рентген більш широко використовується в травматології для діагностики патології кісток.
Так як УЗД-сканування ми використовуємо для діагностики м'яких тканин, м'язів, сухожиль, гіалінових хрящів. Отже, однозначно відповісти на дане запитання не можна, бо тому що один метод доповнює інший, тому ці два методи є взаємозв'язані і необхідні обов'язково в діагностиці патологій.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.